Добрий день, поважне товариство! Моє ім'я Віста, і я далі веду свій блог. Тема «Як пробудитися». З моїх ефірів ви вже знаєте, що ви, українці, є нащадками Творця і падших ангелів. Ви є носіями знань раси великої. Тільки у вас, у вашій крові тече червона магія, це є магія стихій, оскільки у ваших жилах тече кров Творця і кров падших ангелів. То вони на ваш зов відкликаються, і Творець, і падші ангели. Ви входите в стан азм, переводите емоцію на серце і, насолоджуючись, творите свою реальність. Закликаю кожного хохла, що в перекладі означає син неба, в дванадцятій годині дня, в вісімнадцятій вечора входимо в стан азм і енергетично нищимо Росію. Давайте почнемо з мавзолея, бо найбільше зло там. Поважне панство, сьогодні я хочу дати е, вам ритуал, який називається «Труси для любовниці». Ви знаєте, деколи любовниця, щоб жінка взнала, що чоловік гуляє, щоб розірвати їхні стосунки, вони підкидують свої труси в чоловіку в костюм, в кишеню, наприклад. Значить, що робимо? Беремо ці труси, які підкинули, або дістаємо. Якщо чоловік скриває свою любовницю, ви знали, знайомі через знайомі, дістаємо труси любовниці. Обмакуємо в кошаче гімно причинним місцем ці труси. Тобто виворачуємо їх наізнанку, макнули і говоримо над тими трусами заговор. <clears throat> Кішка людська, драна, похотлива, між мною своє ім'я називаєте, і моїм чоловіком ім'я свого чоловіка робити нічого не будеш. Не бути щасливою підлій штучці, проклятій вонючці. Труси підсушити і назад, і назад, запихнути чоловіку в кишеню так, щоб він витягнув їх своїми руками. Чисто психологічно наїхати, що він від проститутки чимось заразився, потребувати пройти медогляд. Поважне панство, мій телефон ви бачите.